Підкажи, звідки це світло, звідки цей вогник хисткий? Чому ми довіряємо одне одному? Що можна назвати вірою? Світло розпускається з тебе, як вивільнені з бутона пелюстки. Світло підвішене у повітрі, як білизна на мотузці над прірвою. Підвішене за дружбу, за стосунки, за довгі присмеркові діалоги, за прекрасну жінку, що народилася з твоїх потрісканих ребер, за те, що світ створений так, щоб ніколи не закінчувалися дороги, за солодку обману пам'яті, що щоразу дає нам життя ніби вперше. Світло підвішене за обійми, за турботу і добрі вчинки, за підказки, промовлені у потрібну хвилину, за спокій, за єдину можливість, найменші шанси, кінцеву зупинку, тріпочеться над прірвою, блимає, майорить дуже високо. Життя минає швидко, це ніби уві сні перевернутися на другий бік. Тебе не буде ніколи, крім наступних кількох сотень тисяч годин. Світло безкінечне тільки тому, що воно схоже на естафетний біг. Кожна свічка запалюється від іншої, тому ніхто ніколи не буде один. Довіра – це те, що продовжує кожного з нас на століття вперед. Довіра – це те, що створюють всі, це спільний мистецький твір. Без довіри летітимеш вниз, холод пошматує, темрява роздере. Я знаю, про що кажу. Повір мені, повір. Якщо тобі мало цих аргументів, я їх повторю, але загалом все це можна назвати вірою. А хто ти такий? З ким я взагалі говорю? З прірвою.